В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Постраждали рятувальники і його дружина внаслідок удару Р Ф на Дніпропетровщині. У селищі Межова Синельниківського району російська авіабомба влучила в житловий будинок, де перебував рятувальник після чергування. Внаслідок атаки постраждав він і його дружина. Вибух спричинив масштабну пожежу. Будинок повністю зруйновано. Обох постраждалих госпіталізували до лікарні. До шістнадцяти людей зросла кількість постраждалих внаслідок російської атаки по Києву в ніч на десяте липня. Рятувальники ліквідували пожежі на всіх локаціях. Наразі тривають аварійно-рятувальні роботи. Нагадаємо, обстріл тривав всю ніч. Спричинив численні руйнування цивільної інфраструктури у кількох районах столиці та забрав життя щонайменше двох людей, зазначила місцева влада. Експерт консорціуму оборонної інформації Олексій Їжак певен, такими масованими шахедними атаками Р Ф хоче спровокувати, по-перше, масовану міграцію населення до Європи, по-друге, російська верхівка і досі плекає мрію про черговий майдан, коли змучені обстрілами українці мають вдатися до протестів з вимогою про мир на будь-яких умовах, аби лише припинилися атаки по цивільних. І, по-третє, спричинити колапс в економіці.
Ті тези, ті пропагандистські і навіть переговорні меседжі, які лунають зараз з Росії, вони скоріше говорять про те, що а, військові інструменти вичерпуються, і вони просто, просто намагаються створити будь-що для того, щоб, можливо, в останній, ну, от на, на такому е, максимумі психологічного ефекту почати про щось домовлятись, ну, по-перше, з Сполученими Штатами, але не виключено, що і з, і з іншими суб'єктами.
Також у столиці застрелили співробітника Служби безпеки України. За попередніми даними, загиблим є полковник Іван Воронич. ЗМІ повідомляють, що невідомий зробив п'ять пострілів впритул та зник із місця події на позашляховику. В С Б У підтвердили факт загибелі свого працівника. Відкрито кримінальне провадження, триває розслідування. В Києві введено план перехоплення. Правоохоронці розшукують зловмисника. Спецоперація триває. У Дніпрі та Кам'янському накрили чергові офіси. Під виглядом брокерських компаній вони організували так звані кол-центри, які здійснювали фейкову діяльність, пов'язану з інвестуванням, торгівлею на фондових біржах та використанням криптовалютних платформ. У межах спецоперації правоохоронці провели обшуки в двадцяти п'яти приміщеннях, вилучили комп'ютерну техніку, готівку, фейкові документи, у тому числі посвідчення Ф С Б Р Ф, а також засоби радіоелектронної боротьби.
Вдруге за кілька тижнів депутати Підгородненської міськради бойкотують сесію. Більшість обранців просто не з'являються на засідання і його не можуть провести. Відтак понад сотня питань, пов'язаних із функціонуванням громади, залишаються невирішеними. Мер містечка, який вже вдруге поновився на посаді через суд, закликає припинити чвари, відкинути амбіції та почати роботу. Чому обранці саботують роботу, розповість Орина Гяяєва.
Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні у нас повинна відбутися п'ятдесят третя позачергова сесія восьмого скликання. Сьогодні у нас восьме нуль сьоме дві тисячі двадцять п'ятого року. В залі присутні, зареєстровані п'ятеро депутатів і я, міський голова.
У залі тільки п'ятеро з понад двадцяти п'яти депутатів Підгородненської міськради. Засідання вкотре зірвано. Попереднє, призначене на двадцять сьоме червня, теж не відбулось через брак обранців.
Треба забути все ж таки власні амбіції, відставити політичні питання на другий план і все ж таки почати робити свою роботу згідно своїх обов'язків.
Мер Підгороднього Андрій Горб після того, як вдруге поновився на посаді, не може провести жодної сесії. Нагадаю, обранці двічі усували його з посади. Втім, за рішенням судді він знову очолював мерію.
Визнати протиправним та скасувати рішення Підгородненської міської ради від двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять третього року про дострокове припинення повноважень Підгородненського міського голови Горб Андрія Івановича, поновити його на посаді.
Незгодні просто перестали з'являтися на засідання сесії. Таким чином не можуть вирішити майже сотню питань, які пов'язані з функціонуванням громади.
Я буду закликати депутатів <laughs> до конструктиву, як я це роблю. Ну, що нам тут <laughs> ділити? Нам треба рятувати нашу громаду, да? Нам треба єднатися і боротися, ну, вкладати всі ресурси на боротьбу з ворогом. Я буду закликати до єдності, але, ну, мені здається, є інструменти на майбутнє, якщо, звичайно, наша рада не буде працювати дуже довгий час, там, я не знаю, три місяці, наприклад, не будуть відбуватися сесії, там, чи більше часу, ну, військова адміністрація.
Період позачергових сесій закінчився. Невдовзі мають призначити чергову. Окрім нових питань, на ній розглянуті ті, які не були вирішені на минулих зборах. Орина Яяєва, Павло Черненко, ДніпроTV.
У Дніпрі цього року встановлять вісімнадцять індивідуальних теплових пунктів у семи багатоквартирних будинках. Роботи проводять у межах програми «Енергодім» від Фонду енергоефективності. Такі пункти забезпечують автоматичне регулювання подачі тепла відповідно до температури зовні. Це дозволяє уникнути перегріву, рівномірно розподіляти тепло по стояках та значно зменшити витрати на опалення. Для прикладу, торік економія для мешканців у платіжках сягнула двадцяти семи відсотків.
Це шафа керування тепловим пунктом. Якраз е, той, е, той сенсор, який дозволяє визначати, яку температуру нам ставити.
Тобто тут якраз видно, який режим е, управління, е, яка температура, і ми вибираємо а, пот- потріб- потрібний нам. Дозволяє система в, в самому будинку автоматично циркулювати, регулювати е, теплоносій для того, щоб е, ефективно його розподіляти. Разом з тим, а, оскільки ми бачимо, що зими зараз відносно теплі, а, система автоматично регулює кількість теплоносія, який потрібен. Тобто там с- е, розумний датчик стоїть, який вимірює температуру повітря за, е, за будинком на вулиці, е, вимірює, яка температура будинку всередині. І на регуляторі можна е, самому виставити ту чи іншу температуру, яку ти хочеш. Тобто, якщо в жи- там, жителям комфортно двадцять-двадцять один градус, виставили, і система автоматично буде е, відчувати, яка температура зовні, і відводити надлишкове тепло.
У Дніпрі коштом міського бюджету утеплюють будинки. Всі роботи відбуваються в рамках енергоефективності. Таке рішення дозволить не лише гарантувати стабільне тепло, а й економити на платіжках до тридцяти відсотків. Серед багатьох будинків і той, що знаходиться на вулиці Набережній Перемоги, сто вісімнадцять. Дім, куди влучила ворожа ракета чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Тут все ще можна помітити наслідки трагедії того дня. Тож міська влада продовжує створювати комфортні умови для місцевих мешканців. Артур Орел продовжить.
У Дніпрі утеплюють багатоквартирний будинок на Перемозі. Це той самий дім, куди влучила ворожа ракета чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Після обстрілу мешканці стикнулися із несприятливими умовами, про які знає і пан Дмитро, який проживає тут вже близько двадцяти років.
После взрыва, который прошло, вы знаете, что два года назад, больше двух лет назад, дом был практически разрушен.
Після вибуху, що стався понад два роки тому, будинок був майже зруйнований. Постраждали помешкання, прилітало навіть у квартири.
И часть даже квартир пострадала, даже уже мокрые подвалы.
Конкретно у цьому будинку серйозно постраждали квартири. В кожному домі є свої проблеми. Навіть зараз в деяких під'їздах мокрі підвали.
Подвалы затоплены частично, я не говорю, что везде, но частично, так как тут близко днепровые воды, так как мы находимся рядом с Соответственно, тут и сырость, и влага, и, э, даже не буду скрывать, приходили мыши, крысы, это тоже было явлением этого дома, по крайней мере.
Тобто підвали частково затоплені. Не всі, але частина з них. Адже тут підземні води, бо ми знаходимося біля Дніпра. Тут і сирість, і вологість, і навіть були миші та криси. Така проблема теж була.
Вже після укріплення будинку, а згодом і утеплення, усі ці проблеми вирішились. Тож тепер пан Дмитро не відчуває жодного дискомфорту.
Я, в принципе, доволен, утепляют большим пенопластом для, для того, чтобы тепло было в доме и не хватало тепла в квартире, по крайней мере.
Я загалом задоволений. Утеплюють великим пінопластом, аби було тепло в квартирах, навіть при мінімальному опаленні. У нас скрізь теплові лічильники.
Сейчас, я думаю, может, в этом году будет, будет лучше.
Гадаю, у цьому році стане краще.
Вартість утеплення вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Проте роботи для мешканців будинку проводяться безкоштовно, адже фінансування проєкту взяла на себе міська рада. Таке рішення допоможе покращити умови життя і водночас зменшити витрати на комунальні послуги.
Це будинок, як всі знають, постраждав е, внаслідок терористичної атаки ворога. Е, Були вражені суттєві е, Конструктивні елементи, демонтовано два під'їзди, і в результаті чого були складнощі з швами, деформацією міжпанельних плит, тобто вибухова хвиля пройшла через весь будинок. Оперативно після демонтажу зробили шви для того, щоб не затікало людям перші там роки, можна сказати, рік після відновлення. І другим етапом місто знайшло фінансування на утеплення будинку. Основна мета цього утеплення – це консервація самого фасаду. Саме утеплення відбувається комбінованим шляхом: сто п'ятдесят міліметрів утеплювача, поєднано мінеральну вату, пожежні пояса і е, виходи. І основне поле йде так пінопластом, пінополістиролом, також сто п'ятдесят міліметрів.
Утеплили й будинок, що на проспекті Петра Калнишевського. Тут роботи вже завершені. Перші результати побачив і Данило, який живе тут все життя.
Роботи йшли достатньо швидко. Вранці, ввечері було помітно, що намагалися завершити якомога швидше. Все було безкоштовно, ну, особисто я нічого нікому не платив. В цілому я дуже вдячний, тому що, як мінімум, будинок дуже круто виглядає. До цього він був вже десять разів обшарпаний, а тепер на нього якби і подивитися не гріх. Дуже сподіваюся, що взимку буде прям добре відчутна якість утеплення.
Коштом міського бюджету утеплили вже чотири будинки. На черзі ще дев'ять, які облаштують до кінця поточного року.
В цьому році з міського бюджету нашому департаменту було виділено кошти на утеплення житлових будинків. Зараз виконано роботи на Петра Калнишевського один, один А, чотири і шість. Це перші чотири будинки в цьому році вже виконано. І планується ще подалі дев'ять будинків у місті. Це будинки п'ятдесятих років, п'ятдесят четвертий, п'ятдесят шостий рік забудови. Давайте кажучи, вже застарілі, і тому вони мали великі тепловтрати. Зараз ми сподіваємося, що буде все гаразд у мешканців.
Така термомодернізація допоможе мешканцям не тільки комфортно почуватися взимку, а й зекономити до тридцяти відсотків на оплаті за тепло. Артур Орел, Борис Єфімов, ДніпроTV.
У Дніпрі триває прийом заявок на конкурс проєктів зі співфінансування на допомогу силам безпеки і оборони України. На реалізацію ініціатив місто виділило майже сорок один мільйон гривень. Це вже четвертий конкурс, який проводять в Дніпрі. Його мета – підтримати волонтерські та благодійні ініціативи, спрямовані на допомогу військовим через співфінансування з міського бюджету. Подання заявок триватиме до шістнадцятого липня включно. Брати участь можуть благодійні організації, фонди або підприємства, які вже мають підтверджене звернення від військової частини. У зверненні мають бути чітко вказані потреби підрозділу.
Підтвердити те, що ви дійсно збираєте ці донати і дійсно хочете підтримати військових, тобто надати нам виписку з власного рахунку, яка буде підтверджувати, що ви маєте кошти на власний внесок. Бо для того, щоб прийняти участь у цій програмі, ви маєте надати співфінансування цього проєкту. Тобто, якщо у вас заявка на п'ятсот тисяч гривень від військових, то ви маєте мати на власному рахунку щонайменше двадцять п'ять відсотків, тобто сто двадцять п'ять тисяч гривень. Решту, якщо ви переможете, дофінансує міська рада.
Він пережив удар дрона, уламками пошматувало тіло, а чотири дні після цього він провів у комі. Андрій, сорокашестирічний військовий із Дніпра, доброволець, штурмовик і водій розвідки, який возив побратимів на нуль. За півроку переніс десять операцій і нині проходить реабілітацію у Дніпрі. Що мотивує його триматися, знає Анастасія Васько.
Найтяжча вправа це,
Терапіті.
це пластилін терапіті.
У реабілітаційному центрі Андрій знову вчиться рухати пальцями руки. Колись вона була млявою, а зараз він впевнено володіє своїми рухами. І це вже перемога. сорокашестирічний боєць із Дніпра проходить курс відновлення після важкого поранення. двадцять третього листопада, коли віз побратимів на позиції, їх атакував дрон.
Мені розказували, що це був еф пі ві-дрон і зуб дракона. Що з ним було раніше, я не знаю. Я знаю, що весь удар я прийняв на себе. Хлопці, у одного, що рядом зі мною сидів, був осколок біля глазу. Ну, не в глазу, а біля.
Момент удару чоловік не пам'ятає. Кілька разів приходив до тями в автівках, коли його везли до лікарні Дніпра, і знову втрачав свідомість. Чотири дні пробув у комі.
Я прокинувся в лікарні. І я подумав, що, що це, ну от, ну, вообще я даже не поняв, де я. В руці торчали эти вот, апарат торчав, я думав, що це осколок, во рту трубки. Ну, <laughs> і дуже здивувало мене, ну, коли врачі приходили і казали: о, привіт, Андрій. Ну, я потім запитав, а звідки ви знаєте, <laughs> ви, звідки ви мене знаєте, я ж тільки приїхав. Ти що, говорять, ти, ти у нас тут вже неділю лежиш.
Після поранення десять операцій. Видалили селезінку, зшивали внутрішні органи, зрощували кістки. П'ять місяців чоловік не вставав з ліжка. Тоді у відділення травматології до нього приходили терапевти з реабілітаційного центру. Відтоді з'явились чималі успіхи. Андрій зараз має три тренування на день, займається з фізичним та ерготерапевтами.
Я почав ходити з костилем. Рука, ну, стала жива рука, почав підніматися палець.
Я можу її цією рукою взяти як, якийсь груз. Ну, то есть успіхів тут <laughs> буквально кожну неділю.
В нього до повторної операції був ушкоджений нерв, в нього кисть взагалі не підіймалася, був порушений контроль керування кистю, пальцями руки. То наразі після того, як зробили операцію, шили нерв, вже пацієнт може робити захват, і як він вже згадував, в нього почало відведення великого пальця, а це вже дуже великий знак, добрий знак, тому що будуть всі функціональні хвати.
До лав Збройних сил Андрій долучився добровільно у перші дні повномасштабної війни. Спершу працював у військкоматі, далі воював у складі штурмового батальйону «Скала» на Харківському, Запорізькому та Донецькому напрямках. Був спочатку розвідником, потім штурмовиком, а згодом став водієм підрозділу аеророзвідки.
Взагалі, роботи було стільки, що я майже не спав. Позицію розбиває артилерія. Або там еф пі ві-дрон, або град. Воно все горить, і у них ламається обладнання. Все, я, ну, переходить наказ, я беру це обладнання і везу їм на цю позицію. Це дуже страшно, <laughs> коли особливо сам їдеш ночі туди.
До війни Андрій працював водієм навантажувача. У вільний час – піші походи, байдарка і, звісно, велосипед. За рік міг проїхати чотири з половиною тисячі кілометрів. І саме мрія знову сісти за кермо двоколісного додає бійцю мотивації.
Так, зігнути коліно, щоб знову сісти на велосипед.
Попереду в Андрія ще місяці відновлення, але він переконаний, повернеться на фронт і не полишатиме службу. Анастасія Васько, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
Застосунок «Є-Дніпро» встановив новий цифровий рекорд – понад один мільйон оплат проїзду в муніципальному транспорті. Пасажири відмовляються від готівкового розрахунку та паперових квитків, обираючи зручну та прозору безконтактну оплату зручним для них банком. Хто став мільйонним пасажиром, який здійснив безготівкову оплату через додаток «Є-Дніпро», та які нові функції незабаром ще з'являться у ньому? Дивіться у сюжеті Катерини Мащенко.
Я вважаю, тролейбус – це найзручніший громадський транспорт.
Дніпряни здійснили понад один мільйон оплат проїзду у громадському транспорті через цифровий додаток «Є-Дніпро». Безконтактна оплата у трамваях та тролейбусах – буденність для пасажирів. Мільйонним платіжником стала Ірина.
Мені зателефонували, це було дуже приємно. Я намагаюся користуватись громадським транспортом, саме тролейбусами, кожної поїздки, тому що це найзручніший транспорт міський, ну, так я вважаю.
Е, Почала користуватись, я зазвичай користуюсь додатком і почала користуватись з перших днів його з'явлення.
За активне користування міським сервісом Ірині подарували безкоштовний проїзний на місяць у громадському транспорті, який незабаром з'явиться у неї в додатку.
Я отримала абонемент на місяць безкоштовного проїзду в громадському транспорті в будь-якому. Ну, це для мене гарна пропозиція.
За рік роботи «Є-Дніпро» став цифровим помічником кожного мешканця. Замість черг, паперових довідок та зайвих поїздок тепер усе в одному місці. Щодня сервісом користуються сто тисяч дніпрян і гостей міста. Це не тільки оплата проїзду, але й перший в Україні електронний учнівський квиток, онлайн-доступ до послуг ЦНАП, оплата паркування та запис до лікаря.
Люди користуються, і ми бачимо це кількістю платежів, ми бачимо це кількістю людей, які реєструються, і можна сказати, що приблизно п'ятсот-шістсот людей в день ми приєднуються, приєднуються кожен день. Кожен день я бачу статистику.
Незабаром у додатку з'явиться акція для користувачів. Щотижня у застосунку розігруватимуть квитки на безкоштовний проїзд.
Тобто кожного тижня ми будемо обирати десять щасливих квитків, які розраховувалися в мобільному додатку «Є Дніпро», і розігрувати їх по понеділкам і надавати людям безкоштовний проїзд на наступний тиждень в електротранспорті нашого міста.
«Є-Дніпро» постійно вдосконалюють. В найближчих планах додати функцію оплати комунальних послуг та домашнього інтернету, а також можливість оплачувати не тільки громадський транспорт, а й проїзд в автобусах приватних перевізників. Катерина Мащенко, Іван Павлухін, ДніпроTV.
А якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. У студії для вас працював Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. На війні з москалями на Покровському напрямку на Донеччині загинув колишній хокеїст, боєць бригади «Спартан» Національної гвардії України, тридцятиоднорічний Андрій Мельничук. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, родині, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять.
В огорожу олімпійської кінної бази «Динамо» у Голосіївському районі Києва та вантажівку влучив шахед внаслідок атаки Києва Росією в ніч на десяте липня балістичними ракетами та дронами. Збірна України з футболу втратила один рядок і наразі посідає двадцять шосте місце в оновленому рейтингу ФІФА серед національних команд у Європі. Ми тринадцяті. Наші суперники у відборі на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року у групі Ді – Франція, з якою ми стартуємо п'ятого вересня, третя, Ісландія сімдесят четверта, Азербайджан сто двадцять другий. Як і раніше, очолює перегони чинний чемпіон світу Аргентина. У трійці найкращих знаходяться Іспанія та вище згадана Франція. Желько Любенович, який двадцять четвертого червня став головним тренером Полтавської Ворскли, залишив свою посаду, як йдеться у повідомленні, за сімейними обставинами. Ім'я нового керманича чоловічої команди Полтавської Ворскли буде оголошено найближчим часом. Гібридним з офлайн та онлайн учасниками, що втім відповідало регламенту, як завжди продуктивним, насиченим і результативним, виявилося чергове засідання виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області. Гібридним з офлайн та онлайн учасниками, що втім відповідало регламенту, як завжди продуктивним, насиченим і результативним, виявилося чергове засідання виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області, на початку якого присутні були поінформовані про підсумки роботи подібного органу Української асоціації, яка серед інших для нашої громадської організації також презентувала для роботи два комп'ютери та вісімдесят м'ячів виробництва компанії «Адідас», після чого заступник голови Владислав Штамбург розповів про те, як рухаються справи у напрямку спонсорської підтримки і пошуку нових потенційних інвесторів.
З моменту останнього нашого виконкому до нас додався ще один опікун в опікунську раду. Також отримало дві спонсорські одноразові підтримки за цей час. І також зараз веду переговори щодо додавання двох титульних спонсорів до асоціації. Зараз проговорюємо модель, як це буде співпрацювати між структурами. Також щодо Тіктоку та розвитку в медіа, у нас за квартал становили перегляди більше, аніж двісті шістдесят тисяч у соцмережах усіх.
Голова комітету дитячо-юнацького футболу, член виконкому Роман Прощенко з задоволенням розповів про останні успіхи наших команд, які за кількісним складом зберегли своє представництво у турнірах Дитячо-юнацької футбольної ліги України. Дитячо-юнацька спортивна школа футбольної академії Криворізького Кривбасу посіла четверте місце в елітному дивізіоні серед шістнадцятирічних, п'ятнадцятирічні виграли срібні медалі. Насамкінець У Ф К «Кривбас» став першим переможцем дебютного турніру Кубка регіонів Української асоціації футболу, який проводився серед тринадцятирічних гравців держави.
Не досягли б наші академії такого результату. Тому я хочу сказати слова подяки кожному Члену ісполкому, комітету, главі за те, що ми розвиваємо футбол разом, за те, що ми бачимо, що для нас не важливо, в якому регіоні ми знаходимося, це Львівщина, Черкащина або Київщина. Ми на Дніпропетровщині, але показуємо дуже позитивні результати, і в майбутньому ми сто відсотків не зупинимось. У нас на цей рік запланована велика програма. Зараз ми вже починаємо будівництво і майже погодили документи на будівлю трьох полів в центрі міста.
Далі були розглянуті питання про безоплатну передачу асоціацію майданчика зі штучним покриттям розмірами сорок на двадцять метрів Дніпровському національному університету, про старт чемпіонатів області з пляжного футболу серед дорослих і дитячих команд Ю десять доповів голова комітету пляжного футболу, футнету і текболу Асоціації футболу Дніпропетровської області Олег Іванов, після чого він повідомив про перший турнір у нашому місті чемпіонату України з футнету.
Цими вихідними пройде перший, перший раз у Дніпрі чемпіонат України з футнету. Буде приймати участь десять колективів, буде присутній президент Федерації футнету України. Також хочу йому подякувати за його присутність, Олексію Маркову за його ініціативу постійно підтримувати цей вид футболу та в цілому асоціації. Так що приглашаю всіх охочих цими вихідними.
Виконком також упорядкував та затвердив у відповідності до регіональних умов і дійсності правила та покарання контрольно-дисциплінарного комітету. Голова асоціації Олексій Марков звернув увагу і попрохав надавати посильну допомогу ветеранам на їхнє звернення брати участь у футбольному житті області, який подякував усім, хто долучилися до відкритого онлайн-опитування оцінки діяльності асоціації в усіх напрямках, яка засвідчила помірно позитивне сприйняття з акцентом на відчутний прогрес у роботі за останній рік. А ще респонденти залишили конструктивні критичні зауваження, що вказує на високий рівень зацікавленості у розвитку.
Сьогодні було багато, багато питань порядку денного. Ми розглянули початок пляжного футболу, який стартував. А ще в нас у ці вихідні будуть вперше чемпіонат України з футнету. І я дякую Іванову Євгену за те, що він організував це. А ще докладав е, е, інформацію про те, як пройшов виконком УАФ, і також Ми провели опитування. Я хотів усім подякувати, що долучилися. На найближчим часом ми дамо відповідь по багатьом питанням, але прошу усіх приймати участь, давати відгуки, тому що нам дуже важлива ваша думка. І на майбутнє у нас буде ще не один раз це опитування, тому будемо намагатися дати вичерпну інформацію по усім питанням.
Про хід виконання рішень і накреслених планів відповідальні і закріплені особи доповідатимуть на наступному засіданні виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області уже в серпні. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Ця жінка могла жонглювати чоловіками, як їй заманеться. І коли я кажу це, то маю на увазі буквально отак взяти і крутити ними.